Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоцикла Yamaha R3. Зараз обійдемо по кругу, покажемо. Робіть стоп-кадр, роздивляйтесь детально, знімаємо в гарній якості. А потім покажу зараз більш детально. Так, ось такий протектор по резині.
Конечно, тут нормально было.
Тут все рівне, ніде немає ніяких ні протертостей, ні потертостей.
Нет, так тут и так, но тут никак не Договор, можно рассматривать это.
Ось він код. Тут робоча область, все блищить. Пильовики цілі, радіатор.
Это
Гальмівний диск, ну, як новий, реально як новий.
да. А если вот
Знизу, будь ласка, видно, що там все нове.
я
Зараз збоку покажу.
Да.
Ось тут дивіться.
Просто в некоторых
Ось так.
когда завод
Воно реально, ну, нове, тут немає що показувати.
для своего навяза.
Но в целом, если, допустим, шить, то я могу вот.
Хоч бери, відкривай картинку в інтернеті та розглядай. Але все ж таки показуємо, ось дивіться.
Ну, и там на нем будет ограничение.
Тут знісу майже немає. Бачите, воно все як новесеньке.
Да, интерфейс.
Ні гайки не кручені, нічого. Навіть
Наверное,
ця є заглушечка резинова. Трошки на сонці вицвів колір.
Так, это вам тут не открывать?
Так, є отут такі точки. Здалеку їх не видно, але зблизька, якщо так придивитися крупним планом, то вони є, бачите? Так, тут те саме. Все цілесеньке.
Не-не,
Це бруд. Бачите. Зараз витру. Ага.
моем, полируем, оно становится ярко.
Ничего не.
Так, далі.
Бля, ну 400, конечно, как игрушка. Я вот на него сел.
Цілесеньке.
Блядь, что-то такое проблематично.
Тут є мікро такі подряпини, вони навіть не відчуваються на палець.
Но на этот я сел, я хочу.
На вид вони їх начебто видно, а на дотик вони не відчуваються. Ага, є по наліпкам, дивіться, на такі от моменти.
Ну, у меня мотор разрешит 189, там отсекает.
Бачите, царапини по наліпках і ось тут.
Можно еще крутить?
Ось так.
Стоит это в отсечку. Ну, тоже же его стрелять постоянно.
Все, тут пильовики також цілі, не потріскані, не все сухесеньке.
Глушить моторчик.
Ну, по суті, ну, новий мотик. Зараз заведемо.
Не-не, идет. 210 идет.
Так, по ключикам.
Я видел такие же, только они расшитые.
Два ключі.
Ну, идет 210, но он же, блядь, это в отсечку, мотор на слив.
Розеточка вже є.
Естественно, ж при таком, блядь, манере езды, никакой 100 тысяч мы не говорим.
USB. Так, заведемо. 8000 пробігу. Ага, по резині задня гума має ось такий протектор. Ну, по суті, все показали. Ну, ніяких моментів, крім от тих двох царапин.
А вот как вот это есть.
Все.